Відеозвіт для дівчинки, яка замовила волотисту гортензію Фрайз Мельба. Ось такий саджанець, показую близенько. Можете заглибити до цієї розвилочки, оці тоненькі можете вирізати. І було питання, чи можна висаджувати в ґрунт. Звичайно, це найкраще, навіть якщо приморозки, аби ґрунт не мав, ну, не був такий, знаєте, дубово замерзший, навіть з приморозками. Волотисті гортензії краще зразу в ґрунт. Пересаджуєте в ґрунт, не додаєте ніяких добрив, дивіться по вологості, ну, щоб була полита, якщо мокра земля, навіть просто пролити, щоб просіло, щоб коріннячко було, ну, охвачене ґрунтом, і все, і забули за неї до весни. Нічого зараз не обрізаєте, не рухаєте. Воно все скине листячко. Ось бачите, оце де скинуте листячко, це вже значить, що гортензія готова зимувати. Тобто ось ці пагони, де вже скинуте листячко, воно точно 100% перезимує. Волотиста гортензія зимує на всій території України, без питань. Єдине, що ось ці молоденькі такі молочні пагони, ну, у вас південь, воно встигне дозріти, але вам все рівно цієї довжини не потрібно. Вам треба буде обрізати, спускатися нижче, шукати ось тут, там лютий, напевно, у вас буде місяць, брунічки, і ось так от різати. Оце все вам не потрібне. Але, звичайно, що відсилається до лютого місяця ось в такому вигляді. Буду дивитися, навіть, можливо, зимою буду відсилати, хто буде мати бажання. Вона прекрасно зимує. І йшлася мова про те, що дівчата беруть для кашпо і пересаджують у велике кашпо. То цього робити не варто. Краще це зробити навесні. Це карликові сорти. А в ґрунт можна висаджувати в будь-який час, з закритою кореневою системою, в будь-який час. Єдина умова, щоб ґрунт був не замерз. Ну, не камнем, не замерзлий, щоб був. Мій досвід посадки моїх перших гортензій в лютому місяці, які всі прекрасно перезимували і вийшли весною в чудовому стані, я висаджувала в лютому, причому ґрунт був підмерзлий. Але всі мої 22 гортензії прекрасно мене дивували своїм квітуванням уже літом. А ви можете замовити по вайберу, так само вам надішлю, відсилаю від одної штучки.